Всім привіт, радий вітати вас на моєму каналі. І в даному відео я хочу продемонструвати вам огляд, а також практичне використання ось такої цікавої болгарки фірми DWT, славнозвісної. Не міг обійти її стороною, бо це дуже цікава болгарочка. І з усіх варіантів, які попадали мені в руки, вона, мені здається, найкрутішою в цьому ціновому діапазоні. Що основне хочу відмітити про неї. Часто, коли люди купують акумуляторну болгарку, задають мені питання, чи можна нею шліфувати, а особливо полірувати. В даному випадку цією акумуляторною болгаркою полірувати можна буде, і ви це побачите трохи пізніше в даному відео. Чому її можна полірувати? Бо заявлено в інструкції, що вона оснащена стабілізатором обертів, а це означає, що для полірування вона досить добре підходить. Оригінальний номер цієї болгарочки AWS 20 125 D 2H. 2H означає, що вона комплектується двома 4-амперними акумуляторами. І зараз я хочу показати вам трохи ближче. Вибрав ось таку комплектацію. Ціна буде написана внизу під відео. Якщо буде комусь цікаво, то ви зможете звернутися з приводу придбання до мене. Підписуйтесь на мій канал і обов'язково ставте лайк. І якщо якісь у вас виникають питання, то в коментах можете писати, задавати їх, я обов'язково вам відповім. Отже, почнемо. Йде інструкція, гарантія, все повністю, все чітко. Сервісні центри теж маються по всій Україні зараз. Нарешті DWT випустила дуже крутячу акумуляторну болгарку. Випущена вона була нещодавно, а якщо бути точним, то на початку літа 2021 року. Але відповідно до подій, які відбуваються в Україні, ви, мабуть, не могли звернути на неї увагу, бо ну, досить мало їй було приділено уваги, і я вирішив вам показати її вживу, як вона працює, і щоб ви розуміли, що це за така серйозна болгарка. Отже, йде кожух захисний під викрутку хрестову PH2, або можна рівною викруткою підтягувати або розтягувати його. Йдуть ось такі два акумулятори 4 амперні в даному випадку для болгарки. Я рекомендую комплектувати тільки 4 амперними акумуляторами 20 вольт. Це універсальний акумулятор, який підходить на всю лінійку фірми DWT. До речі, підходить тільки на DWT, бо дуже багато питань задають, а чи підійде на Makita. Вона, в принципі, дуже схожа з 504-ю Makita, болгаркою акумуляторною, але акумулятори фірма DWT зробила свої, і вони підходять тільки на їх інструмент. В комплекті йдуть два акумулятори ось таких. Вони йдуть без індикації, хочу звернути вашу увагу, але індикатор є ось тут на болгарочці. І при увімкненні ви все можете бачити, в якому стані знаходиться акумулятор. На даний момент він заряджений і працює на другій швидкості. В цій болгарочці ще йде в комплектації ось така ручка, як і у всіх болгарках. Ось так це виглядає, і повністю з кожухом вона важить майже 2,5 кг. Тобто, в принципі, легенька, зроблена вона досить зручно.
Ручка така тоненька зроблена, дуже зручно її тримати в руці, і відповідно друга помічна ручка теж розташована дуже зручно, як і на всіх, в принципі, болгарках. На що хочу ще звернути вашу увагу? На ось таку голову, яка зроблена, поставили трохи зручніший редуктор для того, щоб можна було важкодоступні місця нею підлізти і відповідно відрізати або зачистити там, де не підлазить звичайна болгарка. Бачите, да? Майже в два рази відрізняється товщина голови. І відповідно хочу ще відмітити, що тут є два режими роботи. Режими перемикаються ось такою кнопочкою, але перемикати їх можна тільки тоді, коли болгарка працює. Зараз я увімкнув. І можемо, це другий режим, режим полірування, стабілізації обертів. І перший режим 8,5 тисяч обертів. Фіксуюча кнопочка, можна просто тримати, вона буде працювати, але якщо ви хочете зафіксувати її, трохи продвинути далі треба, і вона буде працювати з зафіксованою кнопкою. Отже, про режими я вам розказав. Найосновніше, на що я хотів вашу звернути увагу, бо, повторюсь, дуже часто люди питають, а чи можна такою акумуляторною болгаркою полірувати машину. Так, цією болгаркою полірувати машину можна, і ми зараз продемонструємо це вам на практиці. І ще хотів відмітити, що в ціновому діапазоні на ринках України вона є лідером по ціноутворенню, вона найнижча, найдешевша болгарка, але в принципі є однією з найнадійніших болгарок акумуляторних в середньому сегменті цих виробів. По будь-якій фірмі, в принципі. Але я ж кажу вам, безщітковий двигун, а ціна як на щітковий. І яким чином це вдалося DWT зробити, мені дуже цікаво, але це їх економічні тайни, і нам поки що туди доступу немає. Прорезинена рукоятка йде, навіть рукоятка заходить сюди ось на кнопку, щоб у вас не зіскочила рука, досить зручно, і поряд з кнопкою можна триматись, отак от тримати і триматись за резинку, яка, в принципі, досить добре приліпає до руки, і в процесі роботи не буде ніяких у вас каверзів або неприємних ситуацій. Ось такий зарядний пристрій йде у комплектації, ударостійкий пластик, досить добре зроблена, але теж хочу сказати вам, що індивідуально підходить тільки під акумуляторні батареї фірми DWT. Пропоную не гаяти час і приступити до огляду цієї болгарки вживу, як то кажуть, на практиці, і подивимось, як працює захист від перегріву та перенавантаження, і також перевіримо на поліруванні, як працює стабілізатор обертів. Ставимо лайк, підписуємось на мій канал, далі буде. І зараз хочу вам продемонструвати, як в неї спрацьовує захист від переднавантаження. Ставимо першу швидкість. 8000 обертів майте на увазі. І намагаємось.
От, спрацювала, дивіться. Спрацювала. Хочу звернути вашу увагу. Алярм. Світяться всі кнопочки, мігають, і нам обов'язково потрібно, щоб перезавантажити, вимкнути кнопочку і заново вімкнути. Я хочу, щоб ви ближче побачили, як я сильно придавив, для того, щоб відповідно вона зупинилась. А зараз хочу просто вам продемонструвати, як вона тримає оберти при зачищенні металу від... Досить важко її ще й зупинити, бачите, да? Так, ну це добре, що вона добре спрацьовує. А зараз сама цікава частина цього відео. Я хочу продемонструвати вам, як можна цією болгаркою полірувати авто. Я придбав ось такий круг, він вже вдягнений на болгарку, і ось таку пасту, назву якої я напишу вам в описі. Я бачив, дуже багато людей користуються цією пастою. Надивився в оглядах, як це робиться, і сьогодні хочу показати вам, як стабільно працює болгарка фірми DWT на акумуляторі. Бо я, чесно кажучи, ніколи цього не робив, тобто полірування, але для того, щоб зробити цікавий і корисний огляд для вас, я зараз продемонструю, як це робиться. Вмикаємо режим полірування, це другий режим в даному випадку, і потихеньку починаємо це робити. Досить стійко тримає оберти вона. Коли притискаю, трохи вібрує, але без натискання полірування неможливе, в принципі. І тому стабілізатор обертів для полірувальної машини – це основна необхідність.
Єдиний недолік – це дуже швидко сідає батарея, але ви уявіть собі навантаження, яке відбувається зараз при тим паче, що це не сіла батарея, а, мабуть, да, це не сідає батарея, а спрацьовує захист від перегріву та від перенавантаження. Вона зараз відключилась. Далі я не буду витрачати ваш час на перегляд цього відео. Я думаю, що ви побачили, що вона може полірувати і вона зможе полірувати. Далі в наступних відео я вам покажу стан капота після полірування цією болгаркою. І якщо це відео було для вас корисним, ставимо лайк, підписуємось на мій канал. Будьте здорові, добра та любові!